На вихідних 21 і 22 червня погода в Україні зміниться. Похолодання, що прийшло в нашу країну зненацька, триватиме недовго. Прийдешньої суботи ще буде прохолодно і місцями пройдуть дощі з грозами, а вже в неділю температура повітря підвищиться. Опади продовжаться, проте вони будуть не такими інтенсивними. Температура коливатиметься у межах від +20 до +25 градусів вдень. На Закарпатті повітря прогріється до +27. Уночі термометри покажуть від 6 до 12 градусів тепла. Хмарна погода утримуватиметься на Полтавщині впродовж усієї суботи. Вранішній дрібний дощ удень посилиться і продовжуватиметься до вечора. Температура повітря вночі становитиме +12 градусів, вдень підніметься до позначки +20. У Кременчуці також хмаритиметься. Від ранку й до пізнього вечора накрапатиме дощ. Нічна температура повітря +14 градусів, денна 20 градусів тепла. У Горішніх Плавнях першого дня вікенду небо вкриватиметься хмарами. Дрібний дощ йтиме весь час. Другої половини дня він посилиться і не заспокоїться до настання вечора. Температура повітря світлої пори доби становитиме +20, вночі 14 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. Неділя у нашому місті розпочнеться із сонячної погоди. Проте згодом хмари візьмуть у полон небо і надвечір вони навіть проллються дощем. Температура повітря вдень +23 градуси, вночі +15. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 21 червня 1975 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 33 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1959-го – 8 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.